У нас сьогодні знову немає світла, але сьогодні вже без попередження. В мене сів телефон. Ми зібралися їхати у Драбів.
Дивись, мені тато так так дав.
Тато дав тік-так, давай. І мені тато тік-так дав. І будемо зараз виїжджати. Може, якось заряжу телефон в машині чи в Драбові. Покрутися. А яка ти красуня.
Дуже красиво.
Баба, ми з тобою так так беремо.
Та приїдемо, будемо вакууматор же цей. А він же ж теж від електромережі.
Та да. Ну, то хай сохне.
Вакууматор це ото як, як ото ми купляємо рибу, да, ото воно завакуумовано,
Вакууматор, да. Да, завакумовано.
Ага.
запечатане. Курку, то копчену.
Да, да.
Пішли.
Поняв.
Пішли, Олівуха, пішли. Да, Олівуха? <laughs> Оце да, принарядилися, красота.
Ну, ось.
Ну, пакуйтесь, пакуйтесь. Добрий день. Оце з цим світом, ну капець. Немає ж світла, у мене телефон розряджений. Да.
Так, а тут я лежав.
Олівочка, по що ми їдемо в Драбів?
Я не знаю.
Чого нас нема?
По обої. Да?
Побої, як клей, а в нас є клей.
Обої. Клей купимо. Да. Нема. Такого, як обоїв клею нема. У нас купимо ще, а дідові цепок.
Нема, ну там десь питаю.
А для чого?
В електропилку, бо поламався.
А в мене, коли відключений телефон, я прям не знаю, що робити. Хочеться поклацати, та й роботи багато. Я сьогодні нічого ще не встигла зробити.
А в мене, баба, а в мене тільки кусився.
Голову помила, не посушила.
Та вони тут, мабуть, що обрізали, да?
Це вони вчора увечері в
Це вчора
А,
нас тут
тут.
ввечері.
опилювали.
Вчора цілий день не було.
Я прочитала у Фейсбуці вчора зранку, що на 13 число буде відключення до 6 вечора. Вийшла та й кажу, світла не буде. І ой, виключили зразу. Але ж то на сьогодні писало. Ну, у нас на тій вулиці обрізали, тоді в нас. Приїхали ми вже у Драбів. У мене повністю розрядився телефон, думала, підзаряджу в машині, але немає виходу для того, щоб підзарядити. Поставила в кафешки, як воно там називається, Jasper House. І йдемо дивитися обої. Хотіла в ідеалі познімати її для Тіктоку, якраз початок матеріалу з обоями, ну, вже як є, подивимося, що там в наявності.
Отут отам.
Оце такі лавочки мені подобаються. Красива лавочка, 4200. А це ти сама вирішила, що є обої тут?
Ну, то навіть по тому.
Ну, оце воно отак от чіпляється пластинкою, ну, його можна
Угу.
А куди магазин підемо щось перекусити?
пообклеювати. Олівочка, що перекусити? Ти ж поснідала вдома.
Я тільки діла тік-так і все.
Олівія, ти ж нормально поснідала, млинчики ми їли. Ми не будемо перекушувати, ми приїхали по обої, їдемо назад. Оно, миючі, дивись. Ось це, ось миючі. Це, мабуть, більше у ванну вони підходять. Ми шукаємо обої для кухні і нам в спальні поміняти. Ну тут обоїв немає.
Я вже пішла далеко.
Далеко пішла?
Угу. А ви ще тут то дивлюся.
Клей арміруючий і сітка Стекло.
Я поняла, клея арміруючий 18.
Волокно. Ага.
А оця по 16, вона тонша.
Нам треба на колодязь.
15 2.
Ото.
Я потворила на ту сісі.
Тут.
Ну, класно.
Сідай, впирайся. А?
Зручно. Що будемо купляти?
Так.
Та не сьогодні, пішли по обої. Ви ж по обої приїхали, пішли. Ти забула?
А ти поїхав по іграшку.
Ну, підемо, сходимо. Зайшли глянуть тюль. Ну, бачиш?
Поїхав.
Точно. Дядя Валера. А Олівія каже, дивись, така машина, як в Аліни. Я кажу, та ні, напевно, то не дядя Валера. Ні, попіхав точно. Коротше, зайшли ми в магазин, хотіли подивитися тюлі. Ну, ми таки не подивились, в них, бачиш, там зразу вони і шиють.
Да, да.
І тюлі там є, і штори, і все.
Заразом би зробили.
Ну, так як я зайшла з відеозйомкою, як вона каже, вона в шоці, не поняла, що до чого.
Да.
Я кажу, то ми себе знімаємо.
Твою нову іграшку.
Ага.
Олівія, почекай, я говорю. Ну, ми й вийшли. Все, нічого там не дивилися, йдемо по обої кудись в сторону Водолія. Що там чухається? Почухала? Ну, пішли.
Я сиділа ногу.
Я перший раз йду в цей магазин. Називається Зодчия. Чого Зодчий?
Не знаю.
Природно-заповідний фонд України. Раніше тут такого не писалося. Чи ти бачила, ма? Бачила? Та Ксюха, я казала, хрещена, там на роботі.
Оксана.
Оксана, да. А я сказала Ксюха. Ніколи не була в цьому магазині, подивимося, чи є тут. Ну, я так думаю, що є. Вони ж сказали, що тут є обої.
Угу.
Будемо зараз дивитися. Приїхали одні по обої, а їх тут і немає. Та не може такого бути, щоб на весь Драбів не було. Значить, ніхто їх не купляє.
Шопі, Тоні, шопі, Тоні. Шопі.
Які тобі подобаються? Вибираємо на кухню.
Мені подобається ось такі ось.
Та ні, не годиться. Якщо ми вже взяли, то це можемо ось такі взяти.
О, я піду отакі. І ось такі, ось такі, ось такі, ось такі.
Вони темнуваті будуть. Олівочка, не махай. Це дуже такі якісь сільські. Оці кава точно ми брати не будемо. Треба брати однотонні. Щоб...
Та от не той.
О, ось і ці ма хороші.
Хороші.
Оці, а нас.
А оті під низом.
О, дивись.
Ні.
Мам, дивися.
Ні?
Те, що ти сама шукала.
350 гривень.
Пластинки. У мене зубах бувають пластинки.
Бувають на зубах. Да. А ну дивись, які тобі подобаються. Що ти робиш?
Забула, що я з камерою. Приїхала, бігала в банк, забрала свій телефон із зарядки, занесла дівчині шоколадку. Вона така: ой, спасибо. Та кажу вам спасибо. І зараз йдемо по ципок. А що ти в пакеті несеш?
Та це же ж.
А, який ципок? Ще забігли в Аврору. Ну так, забігли, да? Мінус 1500, дома покажемо розпаковку.
Сир, вона сир вкидає. Да?
А як?
Йогурт, йогурт.
Вчора ввечері з Олівочкою забирали посилку, ну не розпаковували, зараз розпаковуємо. Тому хочу і вам показати. Замовила я вакууматор і швабру відро. Чи відро швабра. <laughs> Не знаю, як це правильно називається. Такі приємні кольори. Вакууматор бежевий. Це швабра відро.
Це дуже гарно.
Наскільки вона літрів? Ну, зараз. Не знаю. Зараз витягнемо, тоді подивимося. Вакууматор покажи.
Вакууматор гарний. Ох, і гарний який. О,
Так, всерединки отак він виглядає. Було. А де цей пакетик з цим? Про використання? Чи ти вже викинув?
то що?
Всередині тут було написані умови використання. Ну, не умови, точніше застереження. Ось. Будь ласка, дайте пристрою охолонути після кожного використання 1-2 хвилини. Коли машинка не використовується, потрібно покласти ізоляційний папір між верхньою та нижньою оболонкою машини. 10 таких пакетиків. Ми зараз будемо ожину вакуумувати. І малину, да?
Угу.
Ось тут два отвори для брудної і чистої води. З цього боку зручно зливати. Ось такі дві закривачки є. В комплекті також дві тряпочки. Сама швабра. Це закривачка наверх. Так, от. Бачите, тут мити і тут видавлювати. Все написано. Обої купили. Кран. Кран ось такий у ванні поміняти. Це сітка, ну це я показувала, це сітка для того, щоб колодязь обкладати. Заходили ще в Аврору, в аптеку. Пакетики з аптеки 2000 гривень. Таке от. Ну і в Аврорі накупили. Купа всього різного. Ну і небагато і накупили, але 1500, які не було. Такі серветки для прибирання. Туалетний папір, це вже руки по дорозі Олівія витирала. Губки. Так, мусорні пакети. Тут ще такі чорні серветки, кисневий порошок, кондиціонер для одягу. І таке 1500, які нема. Ну да, ми потім пізніше відро складемо. Зараз будемо вакуумувати ожину, бо вже підготували ожину. А відро то вже або ввечері, або завтра там обої поклеїмо і можна буде помити. Це для тих випадків, коли незручно запускати пилососа. Бо для того, щоб запустити пилососа, треба все поприбирати з підлоги, треба все підготувати, а швабру собі взяв, протерти і все. Така мисочка ожини. Вчора було відерце, сьогодні мисочка. Це нам привезли ожину, це не наша домашня.
Помила, посушила.
Помила, посушила і будемо зараз вакуумувати. Нам приїхала доставка від Нової пошти.
І ми не знаємо, що там. <laughs> Чого не знаємо, бо там може бути декілька посилок.
Може, він заїжджає, ключі отдав і поїхав. Все посилка.
Та ні, зараз будемо дивитися.
Ну да.
Там або самшит, або мийка високого тиску.
На палеті, Жанна, здорова палета.
На якій палеті?
Палета здорова, дядько каже.
А воно палета стоїть.
Да, давайте отут вирубимо. Та знімай, да, Діна, всі знімай, тоді повитягуємо щось.
Як тобі кульки самшиту?
Гарні.
По 40 сантиметрів. Вже формовані в кульки.
А тепер оце куди?
Да, гарні, здорові.
Зараз будемо тепер їх думати, куди садити.
Ага.
Все-таки приїхав самшит. Зараз будемо думати, куди ставити ці кульки. 4 кульки по 40 сантиметрів. Я думала, 40 сантиметрів це трошки менше, вони такі гарні прям. Ні, ну неси сюди, будемо зараз дивитися, куди ставити. Їдемо збирати кавуни, урожай кавунів.
Залажу. Зараз.
На камеру. Кажу, познімай себе на мотоблоці. І познімаєш папка, перевертає камеру. Кажу, тут є кнопка, воно саме перевернеться. Ось так. Будемо зараз дивитися, що у нас по урожаю кавунчиків.
Одна диня йду хотів передали.
Як ти думаєш, скільки його кілограм?
4. Маленькі серії.
Давай!
Та руки в мене грязні.
Та нічого!
Може, кому хоч так угостить кого.
Добре, ба!
Работа, так? Зараз збираємо кавунчики. Цей рік, звісно, врожай слабуватий. Ну, спасибі Богу і за це. Фарао в цьому році, звісно, є екземплярчики гарні, більш 10 кг. А у продюсер, ну такі, 5-6 кг, це саме найбільші. Ну нічого, смакові якості відмінні. Отакі ось у нас фарао. О, такі вони ось лежать. Отак вони ось один кущ, один, ось другий. Вон там воно. Ось третій. Ось четвертий. І отак ось п'ятий.
Тут взагалі бомба. 10 плюс.
Вони ще зелені. Якщо хвостик оцей ще зелений, як буде, да.
То ще зелені, да. Як постигне, то постигне тоді.
Як буде сухий хвостик, да.
Як посохне.
Ну це рано, бо це ж ми його саджали тільки.
Ну, фарао такий собі.
То виросте.
Кілограм 8 плюс, да, він ще росте. Не поодинокі. Отакі ось. Отак ось, щоб розуміли. Отакі ось. Тут ось лежить такий дядюган. Сховався. Один біля одного ось. Один. І ось рядом буквально ось другий.
Це в нас кавун, який ми саджали 6 червня. Сорт це АУ продюсер.
А у продюсер тут усе.
Ось такий він нав'язався.
На жовтень місяць якраз будуть хороші екземплярчики.
Ну, будемо.
Там зав'язь хороша, тільки це.
Це ми так думаємо, що на жовтень він достигне.
Я. Да. Що на жовтень він достигне.
Майже достигне.
Якщо
<laughs> Та так же, як погодні умови.
погодні умови будуть нормальні.
Оце отакий. Ми так ніколи пізно не садили. Це в нас перший раз опити. Ось, а ось. Оце я так казала. Кавуни урожай зібрали отаке.
Ні, ну чуєш, між ними є ось вже такі ось. Вже є такі гарні екземплярчики ось тут є.
Да, в мене на голові, звісно, сьогодні стріха, та й взагалі стріха, бо не взагалі не стрижений. Але оцінюю свою роботу вчорашню, яку поки дівчата їздили на Драбів, зараз вам покажу. Красив фронтон. Ми з тестем робили його півроку назад, але він був в такому первозданному виді, з гарної дощечки складений. А це пофарбований. Ну, трішечки краски не вистачило та не дофарбував цю двері. Ситуація ось така. Тут був сарайчик. Він пристроєчка знесли, бо вона падала, забілимо, а сам фронтон пофарбований в зелений колір. Дуже красиво, самому подобається. Ну, двері дофарбуємо. Не стрижений, не бритий.
Ми їдемо через годину в Черкаси.
І дзвониться до Олександру і мене цукерочку зробить.
Мене волосся треба посушити.
І буде <laughs> чоловік як чоловік.
А мені цей шампунь не підходить, я як бомж якийсь.
Та я заріс як бомж.
Олівочка біжить із кицею, з іграшкою. Так вона цього котика полюбила. Не може без нього. Іграшку вчора в Аврорі купили, то цілий день сьогодні грається. Покажи. Таку мишку вчора купили. Ой, моя кітюня. Мяу. Козіняв. Як її звати, нагадай?
Киця квітка.
Понятно. Тато, в Олівії любов до котів — це від тебе.
Да.
Бо я люблю собак.
Я котиків люблю.
Мамо, а ти не цуценя не любила і котів не любиш.
Як я не любила цуценя?
А я тобі давала науки, і ти не хотіла наука. І на кокон навіть не хотіла.
Ну, я люблю цуценят, люблю. Просто киць не дуже люблю.
А хоч... А чого?
Не знаю.
Вони такі класні.
Дід з бабою по кавуни поїхали.
Іди ти, папу, я теж хотіла.
Ну, зараз вони будуть їхати назад, сядеш на мотоблок, покатаєшся, добре?
І кошеням.
Добре.
Воно яка
Ні, воно злякається мотоблока, воно втече.
Ми будемо їхати вже через півгодинки в Черкаси, ти знаєш? Ти з нами їдеш із татом?
мотоблоком?
Яким мотоблоком? Машиною дід Толя приїде.
Мотоблок.
Ти будеш їхати з нами чи будеш із бабою з дідом? Ми завтра приїдемо.
Мами, а тато пообіцяв, що він того буде зі мною в садочок.
Учора?
Да, бо там десь хтось ударить, то тато наб'є.
Тато вчора? Киценька. Садочок буде завтра, а не вчора. Вчора це те, що вже було. Вчора це було вчора. А завтра в садочок. Завтра в садочку буде свято ведмедика.
Да, я казала про завтра, а не вчора.
Ну, завтра в садочку буде свято ведмедика. Завтра тебе одягнемо в якийсь коричневий такий стиль, обруч у тебе є. Або сьогодні підемо купимо.
Такий.
Ти трошки замурзана тут. Ти знаєш?
Хай буде. Миюся. А сьогодні казав, що не буде світла.
Добре. А є сьогодні, у нас вчора не було і позавчора. Китя, китя Мура. Ще сьогодні взяла квитки
Ой, хай біжить, так?
Ні.
на нашу річницю весілля з Дімою.
Вона побіжить все рівно туди. Ну, вона тут по деревах побігає.
І в цьому році поїдемо в Буковель.
Біжи.
Ні.
Такий буде святковий уікенд, 2 дні. Що таке?
Та випускай кота.
Ну для чого? Вона хотіла, щоб вона подивилася кавуни.
Та вона злякається.
Доганяй, доганяй. Ну не, я не хочу, щоб дитина плакала.
Ну вона подряпає, ну вона буде мене дряпати. Вона ж біжить там, де вона.
Кицечка, киценька, хай та... Іди до мами, іди до мене.
Вона ж ніде не діне.
Та ти моє котенятко таке маленьке. Тато тебе засмутив? Тато, ти негідник.
Мені написано 3 роки рожевий.
Ну що, зібрали урожай?
Зібрали. Ну як, покаталась на кавунах?
Да.
Да? <laughs> Да.
Катаюся, але покатала.
Катаєшся? Катаєшся. <laughs>
А я вмію дишати камеру.
Да, а я ні. А я не вмію.
Олівія, ну що, як тобі? Кавунів скільки?
І ще хочу покататися.
І ще
Зараз будемо фоткатися.
пізніше.
Тому.
То ми вже наморилися. Щось зібрали. В цьому році не дуже великі, але
Та їдемо на дізель. Зараз уже 1:30. Доїдемо, сідаємо та й в Черкаси. Ще плани є сьогодні відзняти одну рекламну інтеграцію і забрати посилочку. І завтра Олівія буде йти в садочок.
Витерлася.
Ні, бо просто хочу було.
Та не бреши, йди діда цілу бігом.
Та не хочу. Діда не хоче, він бородатий.
Тю. Все, сідай, давай, пакуйся.
І мій усяк поклали.
Пакуйся, давай, бігом, бігом, бігом.
Ти тебе любила, я покупана.
Давай, сідай.
Підніми.
Махай, махай, махай ручку.
Олівочка, їдемо в Черкаси?
Да!
Та ми на один день. <laughs> Да, на один день.
Я возьму.
У нас дві сумки з речами, це ті, що ми відправляли з Карпат на село, тепер веземо назад в Черкаси. Питаю часто в коментарях, що це за станція. Станція Драбово-Барятинська.
Мама, холодочку, давай.
Давай в холодочку. І з чим ти вибирала?
І тату пикою.
Понятно, смачно.
Не сусяний.
Що-що?
Тато не сусяний.
Чого?
Тому що він орав. Орав у хаті в селі.
Я з татом посварилась, я з ним не говорю.
А чого?
Бо він мене образив.
А ти так казала отак. Скільки можна орати? Отак ти до мене казала, так.
Що в своє оправдання скажеш? Нічого?
Нічого.
А ходить мене попросить вибачення.
Чи в мене?
Не мене. У мене.
Спочатку в мами.
Ні, оце у мене.
Ні, давай так, хорошо.
У мене. У мене.
Ні, ні, все правильно. Спочатку у тебе, знаєш що? Бо із-за твоєї зачіски почався весь кіпіш. Тому вибач мене, будь ласка, за
А у мене дуже що?
Я не брала резинку, треба було думати про це з дому.
це.
Диви, що таке, що зразу плакать?
Ну я кажу, не жалійся і не плач, зразу не випрашуй сльозьми.
Ну, треба було думати наперед. Ти збирала собі сумку, чому ти не взяла?
Ну немає. Немає, ну нічого, та не жалімося, воно вітер десь.
На вулиці взагалі не жарко і віконечко відкрите.
Да, не дуже. Да. Це.
Давайте далі продовжимо.
Та що діта, а йому довго як мову.
Ні, не мог, взагалі не мог.
Доця, в тебе тато вибачення попросив, я хочу продовжити.
Дай дослухай. Вибач мене, будь ласка, за те, що я тобі зробив неправильну зачіску, як я тебе хотів помити.
Чому?
Я тобі хотів помити, тебе хотів зачіску, щоб волосся не намочити, а від ітоги ми посварились. Вибач.
Ма, а що це таке?
Давай, мирись, мирись і більше не...
Помідори там продають.
Помідорчики. Мирись, мирись і більше не сварись.
Що тут помідори продать? Чому?
Продать?
Усі?
Ми не продаємо до ці помідори. То куплять треба, там носить тьотя, щоб купляти.
Дуже жовто.
Обіцяю, більше не буду так. Мама, тепер тебе. Мирись, мирись і більше не сварись.
А я з тобою не хочу миритися.
Мирись, мирись і більше не сварись.
Ні.
Я тебе люблю, сонечко, вибач мене,
Він попросив тебе
Бо ти мене реально
чесно.
у мене.
образив.
Я знаю, я знаю. Я мого котика.
Ходить, я напишу Любов Васі.
Давай,
Напиши.
І мене.
напиши.
Да, звісно.
Ходить?
Обов'язково нам цікаво.
Ладно, і я напишу. Любов.
Давай.
Все, написала любов.
Що там написано?
Оте ось любов, написано любов, любов, а те сім'я. І олівка там написана.
<laughs> Дякую, дякую, Любов.
Ти, тато, я.
Угу, звісно.
Дякую.
А
Ой, ти журнал.
так любов.
Дякую, нам приємно з вами.
Давай.
А тут там такий знак любов.
Давай, ось я тобі показую сердечко.
Ось отак.
<laughs>
Я все окей, кажу, окей.
Да, де це ти побачила?
А ти мені коли давно казала.
Ну так, окей, да? <laughs>
Хочеш я напишу сім'ю?
Хочу. Давай. Як дитина нас розказує. Що ти тут мені малюєш?
Ой, білка. Ладно, хай буде білка.
Сердечко? Я все одно на тебе ображаюсь.
Бі, бі, сі, бі, сі.
Кажу, скучив за Дніпром, 2 тижні не бачив.
Красота?
Тут муха.
Конечно.
Приїхали, як ви бачите, вже додому, тому включення з Черкас. Не знаю, мене щось так сильно посипало. Олівочка з Дімою пішли погуляти на площадку, а ми по дорозі заїхали, забрали аж цілих 3 посилочки від бренду Chicco. Це просто мій найулюбленіший бренд. Я познайомилася з ним ще коли була вагітною, тому що там кожній вагітній, і навіть зараз таке діє, кожній вагітній дають 1000 гривень для того, щоб вона познайомилася з даним брендом. Можна собі там замовити різні засоби для прання, засоби гігієни, коротше, що забажаєте. Там дуже багато іграшок, аксесуарів, різні сосочки, бутилочки, коротше, все. Для дітей є абсолютно все, що може вам знадобитися. Я, звісно, пробувала ще різні бренди, але все одно <laughs> завжди повертаємося до Chicco. І для мене зараз Chicco – це щось особливе, тому що реально асоціація ще з того часу, коли дитиночка тільки народилася. Для мене це довіра, і довіра не тільки моя. Як ви вже зрозуміли, то я просто величезний <laughs> амбасадор від душі бренду Chicco. Цієї продукції нам вистачить достатньо надовго, тому що ось такі закупи я роблю приблизно раз, мабуть, на 2,5 місяці. Це враховуючи те, що ми всі користуємося, не тільки Олівія, тому ось сьогодні моє замовлення. До речі, з кожної покупки повертається кешбек 10%. Не знаю, чи це тільки в мене є такий якийсь бздик, але я кайфую, коли бачу ось таку картинку. Розставила собі тут на стиралочки всі свої запаси. Там ще по залишку з минулого разу було, там корзинка, чим рідше користуюся. І оце отака у мене картина. До речі, мені дуже подобається, що у нас тут в квартирі є окрема кімната, типу як маленька така пральня. Якби це була моя квартира, я б сюди зверху ще вмістила якусь сушарку і збоку полочки. Але і так зручно.
Добрий ранок. Сьогодні свято ведмедика в садочку, треба збирати дитину. Ти встала вже? Ось.
Отут ось, а не потрогай.
Мокрий?
Так.
Ти його зняла вже із прання?
Бо він усе сухий. І татом.
Ну, тато тебе відведе.
Тато відведе і що мною буде.
Де?
Придутку.
Ще що? Ти чого?
А там буде теж бід.
Олівія, хто тебе буде бити? Тебе ніхто в садочку не б'є. Не видумовуй, вставай собиратися. Лук в садочок зібраний.
Садочок сіпаний.
Покрутись. І що це? Йде зранку в штанця, бере з собою шорти, да? Покажи ведмедя.
Угу.
День ведмедика, наче сьогодні, <laughs> наче нічого не перепутала.
Беремо що ти, не беремо що ти. <laughs>
Зачіска, дві гулячки, покрутись.
Зараз таке вигулечки. <laughs>
Покрутись. Отако. І зараз татом вирушав в садочок. Чи спадають з тебе штани? Ні, не спадають?
Тато буде нести мене.
Ні, ви машиною поїдете.
Да.
Ви їдете машиною?
Ні, ми їдемо на наука.
Ні. Китінька, гарного тобі дня. А 5. Дай 5. <laughs> Люблю тебе.
Гарного дня.
І тобі гарного дня.
А мені 5 гарного дня.
Діма, ти зараз прийдеш?
Давай.
А цей питання, гроші взяли?
Да.
Коротше, сьогодні приїхала в Черкаси, вже взагалі від рук відбилася, забула, що я влог знімаю. У мене пройшло півдня, купу людей бачила, в купу місць була, ну майже в купу. Зараз їдемо в Сінсей. Тут хто тут в мене на фоні тут? Привіт! По мені весь тік-ток випадає. Сінсей по 50 гривень. Все. Зараз скупимо півмагазину. А може і ні. Може взагалі ці знижки вже закінчились. Виймаємо дітей. Сьогодні у нас їх тут двоє. Олівія ще в садочку. Діма пішов пострижеться і забере. Носики можна зняти тако? Привіт! Ти підріс, поки я тебе не бачила, знаєш? Хе-хе. Це ось мій пакетик. Мені нічого не треба було, ну, щось купили. Ідемо гулять. Назустріч нам Діма з Олівочкою. Підстригся. Забрав дитину з садочку, казав, дуже щаслива, з гарним настроєм. Ага, бачу, Рома побіг, вона все, вже застіснялася. Заїхали в Сінсей, потім заїхали в м'ясорубку. Купила фаршу, лавашики. Ми сьогодні вдома робили шаурму, то вирішили і на вечір теж продовжити цю традицію і зробити шаурму.
Тобі чому я не думаю, надіну футболку.
Да. Як тебе день прийшов?
Все добре. Угу.
Скучила?
Давай понесеш мене до тата.
Довольна?
Угу.
Ти Мирона бачила, він уже підріс. Тато у нас підстригся, показуй.
О.
Боже, нарешті якби право тут.
Ні, ну та от картуза понятно.
Похожий на людину, покрутись.
А я їла зефір, і всі макарони, все дотку з'їла.
Да?
І трошки зефіра поїла маленького.
Да, і тобі сподобалося?
Привіт.
Угу.
В садочку були що, просто макарони і просто компот?
Яка була котлета була?
Котлета була і морквиною в серединки.
І ти їла?
Може, то на обід?
Та-та.
Ти їла?
Да.
Смачно?
Усі з'їла.
О!
Мене бачила, як під'їсть.
<laughs> А в мене ж для тебе сюрприз.
А який? Покажи мені.
У мене для тебе сюрприз. У дяді Артема у великому пакету. Я купила тобі щось новеньке, таке прикольне в Сінсеї.
А що?
А ну, мама, давай оцей екземпляр.
Там одяг.
Він мой іграшку.
Ну там щось цікаве, тобі сподобається.
Пішли. Пішли.
Що, він уже змінився трошки? Ні, такий, як і був.
Он великий, кажу, підріс, що тепер такий, як ти, каже.
Що, підріс?
Да, каже, тепер такий, як ти. Великий, кажу, ні.
Тетя Настя.
Що?
Підріс?
Ні.
Ні? Та да.
Ні.
Змінився вже?
Хто?
Мирон.
Мирон, да.
Мені дуже змінився.
Діма теж змінився.
<laughs> Підстригся.
Постриг.
Я купила деяку іграшку для котика. Зараз тобі покажу.
Я розказую, що котик.
Заберемо з собою в село. Котик знайшовся. Зараз покажу, заходь.